Задоволений, в першу чергу скажу, не результатом. Ми не ставили на перше місце результат. Задоволений, тому що ми ставили перед грою ціль, там, ну, дисципліновано зіграти кожен на своїй позиції. Тобто десь частково нам вдалося, частково ні, тому що, звичайно, що суперник теж заставляв нас помилятися. Але так, в загальному я би, ну, задоволений грою.
Була важка гра, бо ми вже після перерви ще не грали в таких товариських ігр. І зразу це сьогодні була перша гра. То що такі непрості погодні умови, то трошки було сьогодні так після канікул складно. Для мене вже стає якось привично забивати в Львова, то в сезоні забив один гол, то їм забив і тут сьогодні забив. Ну, що відчув? Ну, приємно забивати для нападаючого голи це хліб.
Я дуже задоволений, що я забив перший гол за Карпати.
Зроблю все, щоб це був не останній мій гол.